Привіт! Мене звати Юлія Волконська, рада вас бачити на цьому ютуб-каналі. Тут ми розмовляємо про Instagram, маркетинг та особистий бренд. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як залучати людей із TikTok в Instagram, як зробити так, щоб ті люди, які прийшли з TikTok, хотіли залишитися в вашому Instagram. Instagram. Це цікава тема, тому що ем, мені здається, зараз, як я вже казала, дуже важливо знаходити нову аудиторію більш-менш безкоштовно або легше, ніж просто запускати таргетовану рекламу та платити один долар за кожного підписника. Тому ми в минулому відео, обов'язково його подивіться, розбирались з тим, як взагалі працює ось ця схема того, щоб ми залучали нову аудиторію безкоштовно в Instagram. А сьогодні хочу продовжити і поговорити про те, як зробити так, щоб все ж таки з TikTok або Ютубу люди приходили в Instagram та залишалися там. А як це зробити? По-перше, нам потрібна стратегія, контент-стратегія, яку ми будемо притр... якої ми будемо притримуватись. Це важливо, тому що саме за рахунок цієї контент-стратегії ви зможете залучати нову аудиторію. Тобто люди будуть розуміти, навіщо їм залишатися, наприклад, в Instagram, або навіщо їм переходити взагалі з TikTok в Instagram. Тому ви в першу чергу створюєте контент-стратегію. Якщо цікаво вам розібрати цю тему детальніше, подивитись, як я роблю контент-план для своїх клієнтів та для себе, і взагалі розібрати, як працювати ось цим шаблоном контент-плану, я буду рада записати для вас наступне відео. Обов'язково підпишіться на канал та залишіть коментар. Я взагалі зараз подумала, що, напевно, я запишу це відео, як користуватись контент-планом, зроблю вам такий подарунок, шаблон контент-плану, коли в мене буде тисяча підписників. Це вам додаткова мотивація ділитись моїми відео у своїх інстаграмах або е, інших соціальних мережах, розповідати про мій ютуб-канал, і коли нас тут буде тисяча, а це насправді взагалі е, не так складно зробити, нам залишилось всього там двісті чоловік. Я впевнена, що якщо кожен з нас зробить репост, ми зможемо робити, зробити тисячу підписників дуже легко та просто. Тому діліться цим відео, і наступне відео, я сподіваюсь, буде вже про контент-план, якщо в нас буде тисяча підписників. Дякую за вашу довіру і за те, що пишете мені в соціальних мережах, що мої відео для вас дуже корисні. Я щаслива бути тут для вас. Як зробити так, щоб TikTok і YouTube приводили дійсно підписників в Instagram? Як підготувати ці платформи? Дивіться, по-перше, у вас повинні співпадати теми, які ви розкриваєте в TikTok та YouTube з вашим Instagram. Тобто не може бути такого, щоб в TikTok ви були експертом з маркетингу або говорили про стиль, або про психологію, а при цьому я приходжу в ваш Instagram, а там блог мами, яка взагалі просто розповідає про виховання дітей або просто робить гарні фотографії того, як вона поїхала на відпочинок в Єгипет, або е, не може там бути, не знаю, якогось закритого аккаунту, так, звичайно. Або якщо ви розповідаєте про психологію, я не можу просто перейти на ваш інстаграм і побачити там, що ви нутриціолог, наприклад. Тобто ми повинні розуміти, що у людини є певні очікування. І взагалі в маркетингу я люблю використовувати таке поняття, як коробка. Тобто ми любимо з вами бренди та людей ставити в певні коробки. І нам важливо поставити певну людину або певний бренд в цю коробку. Тобто зрозуміти, що ось це психолог, ось це нутриціолог, ось це стиліст, ось це маркетолог, ось це ес ем ем. І тоді ми розум... нам зрозуміліше. Тобто ми такі, о, все зрозуміло, супер, я полож... поклав тебе в свою коробку, я запам'ятав тебе і я з тобою залишусь. Тому людина, переходячи з тіктоку психолога, очікує в інстаграмі побачити продовження цієї теми. Це перше. Друге, до речі, про продовження теми. Ви можете робити таким чином в TikTok, щоб продовження якоїсь теми було в вашому Instagram. Наприклад, якщо ви психолог, ви розповідаєте в, в TikTok про а, нездорові, токсичні такі відносини, стосунки. І ви розповідаєте про те, як виявити, що ви знаходитесь в токсичних стосунках. Ви розповідаєте якісь характеристики цих токсичних стосунків, або ви розповідаєте про те, що там, як виявити, що ви в стосунках з не дуже гарною людиною. Тобто ви підкреслюєте проблему, ви так її нагнічуєте, знаєте, ви завжди показуєте, що як тобі здогадатись, як тобі продіагностувати свої стосунки, щоб зрозуміти, що ти в токсичних стосунках. І потім ви кажете, що рішення цієї проблеми, або, наприклад, там п'ять способів сказати ні, або якісь рішення проблеми, ви розказуєте в Instagram. І тоді людина в TikTok, нова взагалі, яка тільки побачила ваш аккаунт, тому що в TikTok дев'яносто відсотків людей дивляться ваш контент, які зовсім з вами не знайомі. Саме тому ця соціальна мережа так класно працює на залучення нової аудиторії. Ви можете подивитись моє попереднє відео, де я про це розповідала. Так ось, ми з вами розуміємо, що людина піде в Instagram тільки тому, що вона розуміє, навіщо. Вона може відповісти собі на це питання. І ось нова аудиторія бачить ось ці, о, так, це в мене, це в мене токсичні стосунки. А мені здається, що так, зі мною так розмовляють, а я не хочу, щоб зі мною так розмовляли. Що ж мені робити? А що тобі робити, я розповідаю в Instagram. І тоді людина хоче перейти.
І цю схему можна використовувати в будь-якому бізнесі. Взагалі, в мене є подружка, яка робить марафон по Reels, і це дуже класний продукт. І ось вона могла б в TikTok показувати, як монтувати Reels або якісь тренди Reels, які є зараз, і казати, що там е, більше ідей для Reels в моєму Instagram, або додатки е, для монтажу ваших відео в Reels в моєму Instagram. І тоді мені зрозуміло, навіщо переходити. В мене є дуже цікавий кейс, коли я зробила відео в TikTok про контент-план, до речі, і воно, я сказала, що пишіть план в Instagram, і я вам відправлю шаблон цього контент-плану. І люди писали з TikTok мені в Instagram план, і я відправляла шаблон як у подарунок. Таким чином я залучила нових підписників, вони залишились зі мною там. Навіщо я це роблю? В Instagram з аудиторією трішки легше комунікувати. Сильно легше її закохати в себе. Тобто TikTok – це таке перше побачення. Ви просто побачили один одного, ви закохались в один одного, а ось Instagram – це вже друге, третє, четверте і п'яте. Ви вже будуєте стосунки один з одним, ви вже дізнаєтесь якісь недоліки один одного, навпаки, ем, е, такі позитивні сторони, ви вже дізнаєтесь більше про життя один одного. І таким чином ви поєднуєте ці два інструменти і у вас от, і отримуєте класний результат. Тому дуже важливо пам'ятати, перше, що ваш Instagram повинен бути в тій самій тематиці, що і та соціальна мережа, яка приводить вам нову аудиторію. Друге, поєднуйте контент-плани, поєднуйте теми, які ви розкриваєте в TikTok і в Instagram. Третє, зробіть якусь приємність для підписників в TikTok або в Ютубі, щоб їм було цікаво перейти в Instagram. Ось, наприклад, для мене це був шаблон контент-плану. В Ютубі в мене інші подарунки, які ви можете отримати. І ось цей маленький подарунок, він також може дати людині мотивацію перейти на ваш Instagram та залишитися з вами. Тобто вам важливо ось цей момент переходу, ось цей момент того, що людина взагалі перейде на ваш Instagram і захоче там залишити, ну, а там захоче вона залишитися чи ні, це вже інше питання. Якщо буде цікаво, залишайте коментарі, я запишу про це <laughs> наступне відео, тому що це також, знаєте, перевести людину із TikTok і та Ютубу в Instagram – це одне діло, а залишити її там – це вже зовсім інше. І четверте, про що нам потрібно пам'ятати, це те, що в нас повинен бути один призив до дії. Одна точка, в яку ви ведете людину. Тобто ви не можете в одному відеоролику сказати: переходь до мого Instagram, переходь до мого Ютубу, там в тебе ще подарунок, а там я розкажу про додатки, які допомагають монтувати сторіс. Ні, так ми не робимо. В нас один призив. Тобто, якщо ви в одному відеоролику робите призив «переходьте до Instagram за подарунком», це тільки подарунок. Якщо ви робите призив «переходьте до Instagram, там буде продовження якоїсь теми», Це інший призив. Тобто один відеоролик, одна одиниця контенту, один призив до дії. Будь ласка, пам'ятайте про це. І останнє, що я вам хочу сказати, що ми повинні розуміти, що це все воронка, це все не буде працювати в рівній значності. Тобто, якщо у вас шістдесят тисяч відео, шістдесят тисяч переглядів на відео в TikTok, то це не означає, що у вас буде шістдесят тисяч підписників в Instagram. Тобто, ви повинні завжди для себе прописувати цю воронку. Ви повинні розуміти, ага, коли в мене відео залетіло на шістдесят тисяч, скільки до мене в Instagram прийшло підписників? Наприклад, там шістдесят. Окей, тоді я розумію, що для того, щоб в мене в Instagram прийшло шістсот нових людей, моє відео повинно залетіти на, е, шість, е, на шість мільйонів. У мене не дуже добре зм... Ні, на шістсот тисяч переглядів. Якщо я розумію, що шістсот переглядів мені дали, там, наприклад, шістдесят підписників, о, клас, шістсот переглядів, шістдесят підписників, щось я зробила класно, то вам потрібно завжди рахувати ось ці цифри вашої воронки. Я знаю, що може бути складно, тому проводжу консультації і запрошую вас до себе на консультацію, де ми прописуємо цю воронку, і я розповідаю вам, яких цифр вам треба досягти для того, щоб отримати той результат, який ви хочете в кінці. Наприклад, результат в продажах або результат в кількості підписників. Тобто, що вам потрібно зробити в першій точці А, щоб отримати ту точку Б, яку ви очікуєте або яку ви хочете. Пам'ятайте про те, про ці цифри і про те, що це завжди буде е, перехід такий з більшої кількості до меншої кількості. Це важливо пам'ятати, тому що ви можете насправді робити все дуже класно і добре, і ваш ось цей, ваша воронка, вона буде вашою, вашими цифрами. Вам просто треба з ними тепер математично погратися, тому що ви, можливо, вже робите все правильно і е, все... Е, все так, як потрібно. І просто вам треба тепер в рамках вашої математичної моделі створити новий підхід до контент-плану. А якщо ні, то підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут буде багато корисного, і ви точно зможете знайти свої помилки, які ви робите в вашому контенті і в ваших соціальних мережах. Ми збираємо з вами тисячу підписників, і я публікую відео про те, як користуватися контент-планом, і поділюсь з вами шаблоном контент-плана. Я дуже вам вдячна за те, що ви подивилися цей відеоролик. До зустрічі в нових відео. Бувайте!